Так, дядьки, всім по привіту. Що у нас сьогодні з пилу з жару залітають три отаких дракончика на продажу. Тисочки, два емочка і енеска. Тільки з утра їх привезли. Трошки розібрався, зібрав. Я розібрався і їх зібрав. О, все, все чітко. І буде у нас маленька наковальня на продажу. З чого ми почнемо? Я навіть не знаю, все таке офігенне, все чітке. Давайте почнемо з таких тисочків. Хто їх випускав, зараз я вам покажу. Е, Сталь, ст... О боже, таке длинне слово. Станко, хер, мать його так. Е, Коротше, якийсь станкостроительний завод. Тісочки у нас двісті п'ятдесят. О, двісті п'ятдесят. Вес їх одуренний, десь під сотню. Поворотна платформа, лімб, он, бачите, трошки почистив. Тут сорок слоїв ржавчини і тридцять слоїв краски. Но лімб все видно. Просто щоточкою трошки їх почистив. Крутяться. О, зараз я вам тут покажу. Дивіться. Тут оце трошки воно ржавчинкою поїло, але вони сюди не доходять. Дивіться, ні одного засверлона, ні одного, не на вінту. Так от вам покрутю. Не на вінту. Ну, вінт видно чуть-чуть. Тут товща ця, тут чуть-чуть тонша. Ну, естественно, трошки выработка є за якихось п'ятдесят годочків. Це ті тиски, бачите, тут двойні губки. Е, е, це коли, як мені об'ясняли, бо я питав, нахрена, непонятно, щоб коли в тиски зажимаєш деталь, вона вверх іде. А тут воно якимось феншуєм працює, о, типа виставив і чітко. Тобто плоскость тут офігенна. Такі тисочки не стидно і на фрезер поставити. От, зараз покажу вам. От руки все крутиться. Тобто, ну, естественно, трошки їх окультурить надо, там пофарбувати. Ось так от. Е, трошки є люфт. Бачите, ну воно там з тої сторони шайбочками регулюється, щоб оце не було тут е, десь два вітка холостого хода. Тобто, оп. Ну, це крутить я буду довго, сходиться, все хорошо. Поворотна платформа, е, ніде нічого не репнуте, не варене. О, ого! Отак вам покажу. Отут саме головне. Тут усе ціленьке, все шикарно. Ціна таких, такого дракона буде в нас вісім тисяч п'ятсот. Ну, реально вони достойні внимання. Це таке мелочі, губки шикарні. Коротше, просто їх помить, покрасить. І все, став на фрезер і колоти бабло. Дальше у нас два емочка. Два емочка. Так, повер... О, повертається. Е, отшкрябав табличку, думав, вдруг бонус комунарас, ні хрена, или практика. Це у нас полтавський завод. Ну, как би всі моляться на ті комунараси, ну, <coughs> коли станкам по п'ятдесят год, у них одні й ті ж болячки. Там люфтець, там гаєчка, там ще щось. Я не знаю ті комунараси, що на них моляться. Ну, тем не менее, що маємо, те маємо.
Що в нас по станинці? Станинка у нас в ідеалі. Все маленьке надщерблення і все. Тобто те пази не вирвані, цілі, електроніка вся є. Він робочий, робочий. Ну, естественно, провода пооткусували, бо його розбирали. І, по-моєму, дядьки, <laughs> я не той стороною колону прикрутив. <laughs> Ще ж думав, отак или наоборот. Наживив на два гвинтика і все. А тут ось, бачите, паз <laughs> должен бути з цієї сторони. Ну, коротше, так буває. По шківуням. Цей шківуня у нас офігенний. На цьому, на первій передачі. О, трошки, бачите, ось надщерблено. Так люфтів я не чувствую. Ні. Та щось десь. Тут вообще наглухо. Тут крутиться, все ходить. Ну, естественно, тоже надо побілить, покрасить. Так, оп, оп. Що у нас по пінольки? Всі ж на пінольки ті моляться. Так, на проворот. На проворот є люфт. На проворот. Все показую, щоб потім не було претензій, бо недавно були претензії. Я все показую, як є. Якщо я чувствую люфт, я кажу, тут є люфт. Е, я не буду там навалювати, що все ідеально, все хорошо, а потім е, мені пишуть, ти сказав, там люфта нема, там люфт. От, я все показую, розказую, а там уже ви думаєте, куплять чи не куплять. Тобто на проворот є. Отак от. Вперед, назад. Трошки чувствується. Ну, це, грубо говоря, максимальний виліт. Оп. А, тут, походу, і пружинки нема. Тут должна стоять. Или тут. Тут, по-моєму. А, то венесок отут. Чи ні? Блін, я вже запутався. Скільки їх продав. Ну, коротше, багато дуже інформації в голові. Е, не запоминаю. Ну, оця хрень є. Тут даже є оця хрень. Щоб патрончик стягувати. Крутиш, стягуєш патрончик. Тобто він на дев'яносто вісім процентів комплектний. Е, що тут? Отут шарик, ремень сюди купить, е, новий поміняти. Защитка есть, защитка родна. Оп. То есть підключив його на триста вісімдесят і все, і можна шарашити дюрки сильно. То есть тут, ну, трошки теж присутствує. Присутствує. Ну, моторчик стандартний, теж все закрашено. Ні хрена по ньому не видно. От, отакий дракончик. Такий дракончик у нас буде чотирнадцять косарей. Кому дорого, пожалуйста, на O L X отакі покрашені по двадцять шість. По двадцять шість, якщо не хочете заморачиваться, красить. А, даже ще й патрон есть. Все, тоже трошки грошей стоїть. О, ще й робочий. Та, ти що? Ти що? Шикарна покупка. От вам надо шість болтиків, ремень, пружинку. Ну таке, по мінімуму тут. У нього вложення. А, ні, дивіться, є даже табличка. нуль сімдесят п'ять кіловат. Тоже хтось шкрябав, дивився. Мощность, херёшность, чотирнадцять косариків. Шикарний станочок. Дальше. ен ес. А, він так не крутиться. Там надо гайки отжимати.
Кстати, вот, е, ен еска. Чого всі плюються на неї, типа не хочу, не хочу. А вона нічим не хуже, мені кажеться. А надо тут було почистити, може, це кому на раз бонус. В общем, ота вона відкручується. Ось, бачите, раді-, по радіусу можна дюрки дуплить. Хтось так і ділав. Бачите? От, що тут офігенного? Тут пінолька під конус Морзе два. Багато хто за такими ганяється, щоб іменно було під конус Морзе. Бо, е, наскільки я знаю, воно как би багато чого можна впіндюрити. Конус Морзе один, два, тут переходничок і все. По люфтам. Це ен еска. Тут ті люфти до жопи. Воно ось, бачите, вже розрізано, стягується. Тобто, отак на проворот трошки є, вперед-назад я не чувствую. Ну, може, ще подшипнички подкинуть. Тут щось десь. Е, це без степазів було б степазі, був би чирик железно. Якийсь дебіл там сигнали. Що тут іще із мінусів я обнаружив? Тут трошки просажена посадка. Ну, кернить не надо, то он з якоїсь банки з-під пива. Шарахнете пивка, баночку сюди вирізали проставочку і запердоляли. Так, надо в пазики попасти. Ладно, потім попаду. Шківуні. Шківуні тут уже стальні. Це теж офігенний бонус, вони не отколяться, вони вічні, стоять кучу бабок. Так, ручка є. Ну, бачите, у когось з ручкою вийшов промах. <laughs> Воно впирається в моторну плиту. Так, зараз відпустю. Оп, отпустив трошки. <laughs> Трошки, трошки надо или сюди вигнуть, или трошки обрізати, загнуть. В общем, в когось вийшов трошки промах. Реєчка хороша. <coughs> Реєчка хороша. Що за нього? Не знаю, от тисяч на вісім він мені похож. Чисто за того, що тут такі от плюшки у вигляді желізних шківів. Моторчик робочий. Ну, моторчик, якщо що, лучше занести, хай трошки просохне. Бо він стояв на вулиці, <clears throat> естественно, влагу хапанув. Болтики, бачите, тут теж понаживляв. Ну, він мені прийшов в розібраному вигляді. Там уже болтики длинніше, коротше, там шайбочками соберете, намастирите. І буде у вас офігенний станочок. От дивіться, вісім і чотирнадцять. Тобто вибирайте, вибирайте. Звісно, всі що-то ганяються за два емками, а ен ески, думаю, теж непогано. Естественно, на триста вісімдесят. Усе отакі синхронні двигателі, вони йдуть на триста вісімдесят. двісті двадцять не буває, надо кондюри і той во, або частотник. Ну, я б лучше вибрав частотник. Офігенна штука. А, наковальню чуть не забув. Так, по весу вона кілограм тридцять. Як би вам її показати? Выработка есть.
Вона така теж десь в болоті лежала. Да, кілограм під тридцять її. Вот, бачите, такі коцки, хіроцьки, ну, полторушечку. От на полторушечку вона мені похожа. Така вроді невеличка, ну дебела. Бачите, десь, десь болотного хранення. тисяча п'ятсот. Така. А, чи що я? Ще б, скажіть, головою постукать. Воно, щоб звук почути. О, тут якесь підключення. тисяча п'ятсот. Не переключаємося. А, я казав, щоб ви не забували лайк, підписочка, вся херня. Забувся сказати, а це як не скажеш, вам не напомниш. Так ви не втулите лайкосик. Так, ваші любимі ТВшечки, ТВшечки ржаві, ну, воно ржаве. Болгарка, щётка, щётку на болгарку. Даже он дивіться пальцем, он ржавчину до блеска стираю. Бо то, каже, ржавий, ржавий. Ну ладно, то таке. п'ятнадцять п'ятсот, можна трошки торг, двадцять два. Тумби є, до цього теж тумби, корита є. Той забув сказати в прошлый раз на розрив. Дивіться, який фартушок шикарний. Шикарний. В зборі з усім три косаря. Три косаря фартушок. Е, коробка полтори, станина полтори. Ось, бачите, де стояла. Та я. А, мала продольна була. Ось. О. Все чисто, все красиво, нічого там такого страшного нема. Да? Трошки треба зайнятися. Той двадцять два, можна трошки торг. По тісочкам, не знаю що. Коли прошлый раз були, навіть ті тіски, що я розігрував, такі, мені писали: "Давай куплю". <laughs> Я кажу, то на розіграш. А зараз нікому не треба, вони хороші. Оп, отакі. Ой. Хороші важ... важкі тісочки. тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот, полтори. Также не забуваємо, є отакий кабаносик, сім тисяч п'ятсот кабанюра, робочий. Робочий наждачок шість тисяч п'ятсот, отакі двісті п'ятдесят тісочки. От бачите, трошки косячки, трошки косячки. Ну, тут і можна трошки торг. Не повністю робочий, все з ними хорошо. Е, шість тисяч п'ятсот, трошки можна торг. Що в нас тут осталось? Кулачки. Кулачки, комплект. Головка на сто двадцять. І отакі лапки. Пару наборчиків забрали, ще не відправляв нічого. сто сімдесят на сто дев'яносто, ціна п'ятдесят гривень штука, связка п'ятнадцять штук. Отак от лучше связка, бо там хтось писав, мені три штучки, мені дві. Ну, за сто п'ятдесят гривень такое. То вже спочатку лучше связками. От п'ятнадцять штук, сімсот п'ятдесят гривень. Ляпс і поїхали. Куча отаких ключів. Не знаю, теж за них питали здорові. Типа сорок, сорок, ні, сорок один, На сорок, що ли? Да. Ні, не може бути. сорок один. А, на сорок шість. Ёпт. сорок шість п'ятдесят. Оце, оця вся грядка. Один розточений е, косарь, тисяча гривень. Ну, блін. Хороші ключики. Дві кірки е, п'ятсот гривень. Отака недобабка. Типа задня бабка. Е, косарь чотири двісті. Оця бошка, станочок. Станочна бошка. Гиря сто баксів, царська, оригінальна. Сам Николай Другий її лично отливав із тих, із золотих зубів. Там внутрі золото по-любому, я знаю. Кстати, давно вже хочу її розпилять. Розпилять. Може, там і реально царське золото. Оця хрень п'ятсот гривень, патефон тисяча п'ятсот. Не забуваємо за діодики. Пишіть, купляю отаке. О, дивіться, замануху вам кину. Бо воно тут уже діоди почали падати, вже аж стелаж прогинається. Думаю, соберу відро. Дядьки, напишіть, який вес е, діодів у відрі. У відрі. <coughs> Хто напише точний вес, тому я подарю цю сокиру. О, точно. Дивіться, буде у нас такий маленький розіграш. Е, по- Похибка сто грам. Отак прям з відром ставлю на веса. Хто угадує, тому оця шикарна сокира піде в подарок. Напишіть обязательно. Похибка сто грамм. То есть, например, там пятнадцать килограмм, сто грамм или там сто пятьдесят грамм. Ну, не суть. Плюс-минус сто грамм. Я думаю, шикарное предложение. Мне самому интересно. Э, в следующем видео буде гравіцапа, соточка сто баксів, то бишь чотири двісті гривнів. І все. Це тісочки вже, наверное, на следующие десь випуски будуть теж шикарні. Там ще десь пару штук знайшов. Е, Будуть у нас е, грядку. Опять висадимо грядку тісочків і будемо продавати. Все, всім пока. Не забувайте підписатися, лайкосик, в коментах щось напишіть. Отакий, от бачите, спонтанний маленький розіграш. Кстати, пускачі отакі теж. Пускачі, автомати купляю. Не знаю нахрена, но воно мені надо. Всім пока.